Ще один продукт, який я чогось завжди забуваю показати, що він у нас є. А це ось такі сиров'ялені ковбаски. Ось такий є в вигляді хмизочка тонесеньких палочок та така звичайна ковбаса. Ця ковбаска йде трошки м'якіша, це геть таке сухенька виходить ковбаска. Це вже хто як любить, той так і буде собі обирати. Дуже класно смакує до вина, до пива і просто зручно брати на перекус, оскільки вона сиров'ялена, вона така підсушена, виходить сухенька ковбаска, тож ви можете взяти її з собою, якщо кудись їдете в дорогу, чи знаєте, що не встигнете десь пообідати, то ось такий варіант дуже, мені здається, зручно. Ціна 1000 гривень за хмизок, ось така ковбаска 850. Пакуємо приблизно по 200 грамів хмизок, така має 300 грамів десь собі, ціни всі вказані на упаковочках. Тож чекаємо ваші замовлення.